Всім привіт! Мене звати Lisa, це мій відеоблог, і сподіваюсь, вам сподобається моє відео, так що бажаю гарного перегляду. Прощальне відео з кошкою. Це я, і в цьому відео я вам покажу мою першу самостійну поїздку без батьків у іншу країну. Я їду зі своєю кузиною, і тут ви можете бачити наш шлях до аеропорту. Ми виїжджаємо з Відня, так як ми зараз проживаємо тут. Насправді у нас не було чіткого плану, куди ми хочемо піти та що хочемо побачити. Ми просто гуляли по місту, все роздивлялись, а якщо нам щось подобалось, ми туди йшли. Тут ми вже в Барселоні та їдемо до готелю. Я його не зняла, тому що не вважаю це дуже цікавим. Я вам краще покажу місто. Воно дуже-дуже гарне. Ми приїхали о 9, а заселення було в 3, тому у нас було багато часу, щоб прогулятись. І перше, що нам трапилось на шляху, це був ринок. Він був нереально гарний та дуже яскравий. На відео ви можете побачити, що там є. Наприклад, ковбаски, хамони, багато фруктів, солодощів та морепродукти. Вони були дуже свіжі, на них була навіть черга. Також там було дуже багато випічки, а ми купили собі фрукти та пішли далі гуляти по місту. Як я й говорила, у нас не було чіткого плану, куди йти та що дивитись, і просто по дорозі ми бачили дуже багато визначних пам'яток Барселони. Також ви можете побачити, яка тут гарна архітектура. Вона на кожному кроці, бо кожен будинок в Барселоні нереально гарний та по-своєму особливий. Тут ви можете бачити одну з пам'яток Барселони, це собор, і він був нереально гарний та дуже великий. У Відні також багато соборів, та було цікаво побачити, чим саме вони відрізняються. Ми були дуже голодні і шукали місце, де можна поїсти. І на кожному кроці нам траплялись пекарні з дуже гарною смачною випічкою. У нас було 6 квитків на 6 музеїв, і перший та єдиний, куди ми пішли, це музей Пікассо. Насправді нас не дуже вразило, але ви можете подивитися, які там були картини. Після музею ми вирішили піти до моря і там поснідати, замовили собі велику паелу, начо з авокадо, мохіто та сангрію. Все це коштувало 95 євро, але могло вийти набагато дешевше, якщо б ми сіли не прямо біля моря. Після сніданку ми пішли на море, це була приблизно 12 година, і вже було пекло, дуже жарко. Ми трішки посиділи та пішли в сторону готелю.
По дорозі в готель я нічого не знімала, тому що було дуже-дуже спекотно та вже не було сил. Ми відпочили трішки в готелі та ввечері пішли в найтуристичніше місце Барселони – храм Святого Сімейства. Зараз просто насолоджуйтесь цим місцем та цією атмосферою. В цей день я поставила для себе ціль знайти тістечко крублик. Це тістечко з листкового тіста та різними начинками. Воно зараз дуже популярне. Я його шукала цілий день і знаєте що? Я його знайшла. Звичайно ж, я його купила, воно коштувало приблизно 5-6 євро. Після цього ми шукали місце, де можна повечеряти. Після вечері ми повернулись до готелю, в нас там був бар та басейн, і там ми провели наш вечір. Насправді цей день був дуже насичений, я не все знімала, але повірте, це був нереально гарний атмосферний день. Наступний день після сніданку та прогулянки містом ми вирішили поїхати до парку атракціонів, та ще там був собор. Його було видно ввечері з нашого балкону. Також там були дуже гарні види на Барселону. Квитки до парку атракціонів коштували по 35 євро на людину, але ми відвідали лише два атракціони, так як там було дуже-дуже багато людей та великі черги. Перший з атракціонів та ту саму велику чергу можете побачити зараз. Ми чекали приблизно годину, а потім вже змогли піти кататись. Насправді ми не очікували, що цей атракціон буде настільки довгий та трішки лячний. Далі ми відвідали цю водну гірку, але тут ми чекали набагато довше через те, що тут було багато маленьких діточок. Після цього атракціону ми були дуже мокрі, тому що нас повністю обризгало. Далі ми вирушили до центру Барселони та шукали, де можна пообідати. По дорозі нам трапився цей собор. Ви просто подивіться, яка краса! У нас було небагато часу до виліту, і по дорозі до готелю ми знайшли якесь цікаве місце. Це було щось по типу кімнати страху, але набагато страшніше. Коштувало це 50 євро на обох.
По дорозі до готелю ми купили багато сувенірів, і тут ви вже можете бачити нашу дорогу до готелю. До речі, в Барселоні є спеціальні автобуси, які везуть до аеропорту, але, на жаль, ми дізнались про це тільки коли їхали назад. Ну що ж, цей влог підходить до кінця, і я хочу зробити небагато висновків. Це була дуже гарна поїздка, і я кожному раджу поїхати до Барселони хоча б один раз, тому що там нереально приємна атмосфера та дуже гарне місто. І дам вам невелику пораду: плануйте, куди ви хочете сходити та що хочете побачити. За 2 дні ми витратили 700 євро, це без готелю та квитків на літак. Дякую за перегляд, до зустрічі!
Lucky girls we rise. Lucky girls we rise. Lucky girls we rise.